Капеланське благословіння на 26 липня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус почав розповідати учням відкрито, що йому треба прийти в Єрусалим, бути виданий і постраждати, і померти, і пронести свою хресну дорогу. На що Петро почав йому говорити і відмовляти: хай так не буде. І тоді дорікнув Ісус йому, каже: в тобі говорить сатана, і відійди від мене, сатана, що не спокушай мене на такі речі, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. І це нам завжди, знаєте, путіводна така зірочка, яка нас проведе через все життя. Ми не повинні прогинатися і відмовлятися від Божих задумів, які нам уготовані, за рахунок того, щоб зберегти себе, пожаліти себе, пошкодувати себе. І завжди буде поруч той, хто рідний, ну ніби те каже, для тебе добре. Ну не йди тим шляхом, там же ж небезпека. Але ми повинні бути стійкими, як Ісус, і пронести волю Божу на своєму житті. Пронести її так, щоб добрий погляд Господа сказав: ти був малому мені вірним, значить дам тобі велике. Амінь.